Всім привіт-привіт, на зв'язку я Розі. Сьогодні ми в битві будівників. І раз, два, три, все, ми починаємо. Так. Е, так. Чіп, чи що там я вибрала? Так, зараз нам випаде щось. Корабель! Капець! Нам треба буде будувати корабель. <laughs> Корабель, я просто в шоці. Хм. Мені ідея прийшла в голову, що буде, якщо побудувати, типу, багато кораблів і, типу, у них буде морський бій. Друзі, як вам така ідея? За десять хвилин, якщо побудувати маленькі кораблики, все вийде. Головне, тільки віра в себе. Так. Так. Угу. Так, у нас же майже перший корабель готовий. Ну, я зроблю палубу там, все це. Ну, загалом маленькі деталі, що є у корабля. Так. Тут. Так, я це випадково написала. Та йо ж ти. Угу. Так. Зараз я зроблю, щоб все було красиво. Так, прекрасно. Ну, взагалі, скажіть, будь ласка, ви любите кораблі? Ну, от, наприклад, вам сказали, ми вам даємо білет, ви можете, там, наприклад, поплавати на кораблі. Як би ви на це зреагували? Будь ласка, напишіть в коментарях, мені цікаво. Я б сказала дякую і все. <laughs> Звісно, ні. Я б сказала вау, дякую, дуже приємно це від вас чути. Ну і, звісно, попливла. Якщо, якщо це не, ну, типу, не підробка якась там.
Пум-пум-пум, пум-пум-пум, пум-пум. Так, вже пройшло три хвилини. Угу. І у нас майже готовий перший корабель. Ну, корабель, корабель. Угу. Так, зараз я хочу зробити вітряк, чи як правильно називається. По-моєму, вітряк. Так, так. Так, угу. Так, тут у нас буде, я не пам'ятаю, як це називається, ну, типу вишка, звідси дивляться, що, де, хто. Може там зараз нападають взагалі. Так, один парус є. Так, а другий майже готовий. І на це у нас пішло, ну, як сказати, майже п'ять хвилин. Ночок. Так, прекрасно, перший корабель готовий. Але я дороблю одну маленьку, маленьку, маленьку деталь. І, звісно ж, е, це, як там його ну, називається ця штука, як я забулася. Ну, нею керуєш кораблем. Я реально просто забулася. Руль чи як називається? Ну це не руль, мені здається. Ось. Все. Я надіюсь, виглядає красиво. Так, все прекрасно. Перший корабель побудований. І знаєте що? Я передумала. Я зроблю острів. Острів, на який буде пливти цей корабель.
Так. Угу. Так, зараз я зроблю красиво. Ось так. Так, прекрасно. Така у нас буде форма острова. І я думаю зробити на цьому острові, знаєте як, скалу, ну як печеру, і там буде скриня зі скарбами. Я думаю, це геніальна ідея, і така ідея тільки приходить геніям. І взагалі, знаєте що, мені здається, наш острів, форма нашого острова схожа на форму черепа. Так, саме на форму черепа. Угу. Так, зараз мені потрібно о, кісткове борошно. Я не пам'ятаю, де воно лежить. Я реально просто забулася. Кісткове борошно має бути тут. Ну, ладно вже. Ладно. Я збудую сама дерево. Так, і зараз треба це все діло дуже швидко заповнити листям, щоб встигти ще й зробити печеру. І щоб це все діло було дуже красивим. Так. Прекрасно. Виходить, я думаю, вже непогано. Так, залишилося тільки ліани. Так, зараз я зроблю, типу, щось. Так, прекрасно. І зараз зроблю печеру.
Так, надіюсь. Так, залишилася одна хвилина, яка вже потихеньку, потихеньку, але йде. Надіюсь, нам хватить часу. Залишається тридцять п'ять секунд. Ці тридцять п'ять секунд. Ну, вже тридцять секунд. Так, залишається сімнадцять секунд. десять. п'ять секунд. Все, друзі, ми закінчили. І ось так в мене вийшло. Що сказати? Ну, <clears throat> за десять хвилин все побудувати неможливо. Ну, неможливо, ну. Добре. Це корабель, так, але ну. Ну, ну добре, це корабель, ну просто за десять хвилин таке побудувати. Це за одну хвилину можливо побудувати. Ну ось, типа, це корабель. І тут є ось така печера. Я надіюсь, поставлять, ну, чудово. Я надіюсь, поставлять чудово. Ну, всім вже подобається. Так, далі, далі, далі. Людина розмахнулася. Чесно, людина дуже розмахнулася, але задумка була. Вибачте, я поставлю вже так. Ну, бо просто так, я розумію, людина старалася, але, ну, розмахнутися. За це я буду мовчати. Дуже оригінально людина придумала, дуже оригінально. За це я ставлю сто відсотків чудово. А, ну, дуже оригінально, дуже класно. Мені все подобається. Друзі, скажіть, це корабель чи це гігантська, ем, гігантська якась коробка?
Ух ти! Ух ти, та це прям якийсь катер чи що це, ну просто так, я розумію, людина старалася, але ну, просто це не корабель, це вже якась лодка, а це. О, це якісь, ну, не кораблі, це якісь просто-напросто товсті коробки. За десять хвилин таке побудувати. Людина просто думала або не знала, що це. Добре, це корабель, але ну, що це? Це корабель, так. Але ну просто за десять хвилин таке побудувати. Що? Стоп, що? Друзі, я на першому місці. Друзі, я на першому місці. Мама, я на першому місці. Капець. Я тут займала перше місце, але це вже. Я дуже давно не займала перше місце.